Уявіть собі, що ви живете в давній цивілізації, де всі прагнуть досягти величі, розбудувати чудеса архітектури, відкрити нові горизонти в науці та мистецтві. Прогрес здається природним і невідворотним. Але раптом, серед цього величезного руху вперед, з'являється щось, що починає розривати цю ідеальну гармонію. Це щось, що змінює саму природу суспільства – гроші. І те, що починалося як інструмент для зручності та обміну, з часом перетворюється на найсильнішу силу, що веде до корупції, нерівності та падіння імперій. Як це сталося? Коли ми говоримо про стародавні цивілізації, ми часто уявляємо їх як стабільні культури, що пройшли через тисячоліття розвитку. Але, як показує історія, це не завжди так. Гроші, які спочатку слугували інструментом для обміну та розвитку, стали катастрофою для багатьох великих імперій. Це була ціна прогресу, яка розірвала рівновагу та призвела до корупції та жахливої нерівності. Щоб зрозуміти, як це сталося, давайте поглянемо на самі основи цих змін. Виникнення грошей відбулося ще в найдавніші часи. Спочатку люди обмінювали товар за товар, але з часом ця система стала надто складною. Для того, щоб полегшити обмін і забезпечити стабільність торгівлі, виникли гроші. Спочатку це були прості засоби, такі як роги, шкіри, зерно або навіть метали. Вони використовувалися як універсальний засіб для обміну, що значно спростило економічні процеси. Але з часом гроші стали не лише засобом обміну, а й важливим інструментом влади. Одна з перших цивілізацій, яка серйозно використала гроші як інструмент економічної та політичної влади, була Месопотамія. Вони створили систему, де гроші стали не просто тим, чим ми розраховуємося, а фактично стали частиною державної системи управління. Месопотамські імперії мали добре організовану адміністрацію, і гроші стали інструментом, що дозволяв контролювати економіку. Однак тут і почалася проблема. Щоб зміцнити владу, правителі використовували гроші для маніпулювання людьми, що призвело до зростання соціальних і економічних нерівностей. У той час, як більшість населення залишалося в бідності, а багаті родини та правителі накопичували статки, виникла система, в якій більшість не мала можливості для зростання. Так виникли величезні розриви між класами, які стали глибшими із кожною наступною кризою. Це стало ключовим фактором падіння багатьох імперій, адже коли соціальні відносини стають настільки нерівними, суспільство неминуче починає розпадатися. Поглянемо на Єгипет, одну з найбільших цивілізацій стародавнього світу, яка досягла неймовірних висот завдяки централізованому контролю. Гроші, що виникли тут у вигляді системи податків і товарних обмінів, стали важливим інструментом для розвитку цієї імперії.
Але в міру того, як держава ставала все більш залежною від фінансових ресурсів, збільшувалася і корупція. Правителі Єгипту, використовуючи свої можливості маніпулювати економікою, ставали все багатшими, а більшість населення залишалася в тяжкій бідності. Подібна ситуація відбулася і в стародавньому Римі, де фінансові маніпуляції стали однією з основ влади. Спочатку Рим був досить простим містом, де торгові відносини будувалися на основі взаємної вигоди. Але з часом Римська імперія перетворилася на велику машину, в якій гроші стали визначати політичні та соціальні рішення. Війни, розширення територій і великі державні борги змусили правителів шукати нові джерела доходу, часто через експлуатацію пригноблених народів та кріпосне рабство. Але з часом виникли й нові форми економічної нерівності. Рим, що спочатку був процвітаючою імперією, почав стикатися з численними внутрішніми кризами, які загрожували його існуванню. Політичні маніпуляції та корупція, що стали наслідком великої концентрації грошей в руках кількох еліт, призвели до громадських заворушень. Мільйони людей, які жили на межі бідності, почали бунтувати проти системи, яку вони вважали несправедливою. І хоч система боролась за своє виживання, вона вже була занадто зіпсована для того, щоб врятуватися. Переміщуючись до Греції, ми побачимо ще один приклад того, як гроші змінювали ход історії. Греція, відома своєю культурою, мистецтвом і філософією, також мала серйозні проблеми з економічною нерівністю. Демократичні ідеї, що виникли в Афінах, насправді служили лише для прикриття глибоких соціальних розривів. Хоча державне управління будувалося на основі ідеї рівності, насправді політичні рішення часто були спрямовані на збагачення заможних громадян за рахунок бідних. Як же гроші зіпсували ці великі цивілізації? Чому після тисяч років розвитку ми побачили таку руйнацію? Відповідь проста. Гроші стали не лише інструментом для обміну, але й способом контролю. Влада, яку вони надавали, почала викривляти соціальні структури, створюючи величезні нерівності. І хоча в часи найбільшого процвітання ці імперії могли виглядати велично, в кінцевому підсумку їхній занепад був результатом цього надмірного зосередження багатства і впливу в руках дуже невеликої частини населення. І ось ми приходимо до важливого поворотного моменту. Чи було це просто нещасним випадком, або існувала певна закономірність, яка веде до падіння цих великих імперій? Розглядаючи все з історичної перспективи, ми можемо побачити, що гроші завжди були каталізатором, який прискорював процеси руйнування суспільства. З кожною новою економічною системою ми бачимо повторювану тенденцію – зосередження фінансової влади в руках небагатьох, що призводить до соціальних заворушень і політичних змін. Коли кілька осіб отримують надмірне багатство, Вони починають використовувати його не тільки для збільшення своїх статків, але й для контролю над іншими людьми, що неминуче призводить до кризи. Поглянемо на ще одну культуру, що використовувала гроші як інструмент для досягнення величі – стародавній Китай. Китай мав одну з найстаріших економічних систем, де гроші були засобом контролю над великою територією та населенням. І хоча країна мала процвітаючу економіку і культурні досягнення, існували також глибокі соціальні нерівності, викликані нерівномірним розподілом багатства. Саме в цей період у Китаї розвинулася система чиновників, яких можна було купити за гроші, і це створило глибоку політичну корупцію. Влада еліт збільшувалася, а більшість населення залишалася у бідності, що призводило до численних соціальних заворушень. Перенесемося в часи середньовіччя. У Європі з розвитком феодалізму гроші і земля стали основними джерелами влади. Величезні землеволодіння і банківська система, що виникла в цей період, лише посилили нерівність. Багаті і накопичували багатства, користуючись владою і впливом, а прості люди працювали на їхніх землях, залишаючись без прав і можливостей для підвищення свого рівня життя. Це була система, де гроші ставали не просто ресурсом для розвитку, а інструментом пригноблення і панування. І знову ми спостерігаємо один і той самий шаблон. Чим більше влади має малий прошарок суспільства, тим більша ймовірність соціального занепаду. Від Великої депресії до глобальних фінансових криз 2008 року історія повторюється. Сьогодні ми стикаємося з тими ж самими проблемами, які мали стародавні цивілізації. Величезні соціальні розриви, корупція та концентрація багатства в руках небагатьох. Система грошей, яка коли-то мала бути інструментом для полегшення обміну і розвитку, сьогодні стала основною причиною соціальних та економічних нерівностей. У сучасному світі ми бачимо, як великі корпорації і фінансові еліти знову маніпулюють урядами, впливають на політику і використовують гроші для того, щоб ще більше зміцнити свою владу, так само, як і в стародавні часи. Найменше населення отримує найбільшу вигоду від цих криз, тоді як більшість страждає від наслідків. Проте є й важлива відмінність між стародавніми цивілізаціями та сучасним світом. Сьогодні ми маємо інструменти для того, щоб зупинити цей цикл. Завдяки технологіям, інформаційним потокам і глобалізації ми можемо більш чітко бачити, як маніпулюють фінансами і політикою. І хоча система залишає мало місця для змін, ми повинні визнати, що є можливість втрутитися. Як, перш за все, ми повинні усвідомити, що гроші в нашому світі досі використовуються для концентрації влади і створення нерівностей. Протистояти цьому значить боротися за економічну рівність і соціальну справедливість. Ось ми приходимо до важливих висновків. По-перше, гроші, як і раніше, можуть бути найбільшим джерелом нерівності в суспільстві. Стародавні цивілізації впали через використання грошей для маніпуляцій і збереження влади в руках малої еліти, і цей механізм не змінився. По-друге, історія показує, що соціальні заворушення та крах великих цивілізацій часто є наслідками економічних нерівностей, які виникають через безконтрольне накопичення багатства. По-третє, навіть сьогодні, коли гроші мають більший вплив, ми можемо змінити систему, якщо будемо вимагати справедливості, прозорості та підзвітності. Як ми можемо діяти, щоб запобігти повторенню цих помилок? Необхідно почати з усвідомлення того, як гроші використовуються сьогодні для маніпуляцій і розширення розривів між багатими і бідними. Ми повинні навчитися розуміти і відстоювати наші права, щоб зупинити концентрацію влади в руках небагатьох. І хоча це важка задача, саме так починаються реальні зміни. Історія дає нам ці уроки, і ми повинні скористатися можливістю, щоб побудувати більш рівне і справедливе суспільство. Залиште свої думки в коментарях. Як ви вважаєте, чи можемо ми змінити цю ситуацію? Які ваші ідеї для боротьби з економічною нерівністю? Поділіться своїми думками та ідеями, підписуйтеся на канал і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, які розкривають важливі аспекти сучасної економіки та суспільства.